А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події понеділка, 5 травня. У студії Світлана Дейнеко. Розпорядженням виконувача обов'язків президента України призначено голову Турійської райдержадміністрації. Ним став Леонід Марчанчин. Про це повідомили сьогодні під час оперативної наради у голови облдержадміністрації. Йшлося також про хід реалізації вимог містобудівного законодавства на Волині.
Щопонеділкова оперативна нарада у голови облдержадміністрації розпочалася хвилиною мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих під час трагічних подій в Одесі. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт повідомив про нові кадрові призначення.
Відповідно до статей 112 та 117 Конституції України призначити Марчанчича Леоніда Володимировича головою Турійської районної державної адміністрації Волинської області, виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, 30 квітня 2014 року.
Голова облдержадміністрації зняв з розгляду порядку денного оперативної наради питання про недопущення занесення на територію області захворювання тварин та людей сказом. Причиною стало те, що інформація з цього питання, яку підготував заступник начальника головного управління ветеринарної медицини в області Анатолій Тимофіюк, не відповідає стандартам діловодства, а отже, погано підготовлена.
Це питання ми переносимо на наступну нараду. І я попереджую, Анатолій Степанович, вас особисто, що якщо і на наступну нараду ви подасте такого рівня документи, буде поданням на ваше зняття з цієї посади.
Важливе питання, на якому зосередив увагу керівників районів, це хід реалізації вимог містобудівного законодавства. Начальник управління містобудування та архітектури облдержадміністрації Юрій Казмірук нагадав, що вимога єдина і найголовніша у всіх населених пунктах затвердити генеральні плани. Він закликав органи місцевого самоврядування не шкодувати коштів на містобудівну документацію, адже з 1 січня 2015 року набирає чинності 24 стаття Закону України про регулювання містобудівної документації.
З 1 січня 2015 року території, не забезпечені містобудівною документацією, будуть законодавчо позбавлені можливості їх планування та забудови.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт дав завдання керівнику обласного профільного управління та головам райдержадміністрації активізувати роботу щодо реалізації державної політики у сфері містобудування.
29 волинян додзвонилися учора до голови облдержадміністрації Григорія Пустовіта під час прямої лінії в редакції газети «Волинь Нова». Географія дзвінків – це Луцьк, Володимир-Волинський і Нововолинськ, а також райони, зокрема Ковельський, Маневицький, Камінь-Каширський, Локачинський і Ківерцівський. Різноманітна і тематика проблем, з якими люди звернулися до керівника області. Волинян, приміром, турбують питання формування нової влади, будівництва школи та шахти, ремонту доріг і вартості ліків. Детальніше про спілкування Григорія Пустовіта з волинянами у сюжеті.
То я на пряму лінію попав.
На пряму лінію, слухаю вас.
Це турбують вас жителі села Білошів Ковельського району.
Доброго дня, слухаю вас.
Добрий день. Це вам дзвонять з Обзира, Великий Обзир Камінь-Каширського району.
Та не
Недільного дня телефон у редакції газети «Волинь Нова» був, як кажуть, червоний від дзвінків. Чимало волинян скористалися нагодою поспілкуватися з головою облдержадміністрації Григорієм Пустовітом і поставити важливі для громади питання.
бажає працювати. Якщо людина не бажає працювати, перше, це сезонна.
То вас турбує директор школи з села Осівці Камінь-Каширського району. У мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, яка доля чекає на нашу нову школу? Адже попередній уряд гарантував нам будівництво нової школи і в бюджеті заклали 4 мільйони.
Зараз коштами дуже сутужно, то я не думаю, що ми знайдемо зараз 4 мільйони на вашу школу.
Я розумію.
Якщо дійсно там є така нагальна потреба і ми будемо бачити, що в нас можливості будуть дозволяти, то ми внесемо будівництво вашої школи в нашу програму будівництва і, відповідно, будемо виділяти кошти на це.
Мешканців Нововолинська цікавить доля чи не найтривалішої будови країни – шахти номер 10. Ще за президентства Віктора Ющенка її мали ввести в експлуатацію. Однак і нині це питання гостре для шахтарського міста, наголосив головний редактор місцевої газети Ігор Лісовий.
В шахту вклали, якщо не помиляюсь, 1 мільярд 200 мільйонів уже. Там це вже мільярди. В цьому році планують 120 мільйонів гривень заплановано на те, щоб вкласти в добудову першої черги. Ми направили такий лист на міністра вугільної промисловості, що ця шахта є пріоритетом, і ми дуже просимо, щоб кошти знайшлись на добудову.
Скільки часу триватиме мобілізація? Чому такі дорогі ліки в аптеках? Чому не можна придбати скраплений газ, коли відремонтують сільську дорогу?
З вами зв'яжуться, і я думаю, що ми...
Це лише частина питань, озвучених під час прямої лінії. Турбує селян і закупівельна ціна молока.
Зрозуміло. Вони члени... Було 2,50, в травні 2,20, але, на жаль, зараз є така інформація, що, можливо, навіть деякі молокозаводи будуть переходити на 2 гривні. Ми зустрічалися з представниками молокозаготівельних підприємств, молокозаводів, де сказали про неприпустимість пониження ціни. Зараз працює антимонопольний комітет.
Для голови облдержадміністрації це був перший досвід спілкування з волинянами телефоном.
Перш за все, перше враження таке, яке в мене склалося, що люди ще вірять владі. Існує якийсь кредит довіри, і не можна цей кредит розбазарити.
Незабаром керівник області прийматиме громадян із особистих питань у районах.
На сьогодні простори в цій країні, там є оплачувати. От.
Понад 500 ковельчан та жителів району були учасниками бойових дій на території інших держав. З них 364 пройшли війну в Афганістані. Свій бойовий та життєвий досвід ковельські афганці передають школярам та учнівській молоді. Водночас і самі вони готові послужити Україні та рідному місту в підрозділах територіальної оборони області.
Ковельські школярі – часті гості кімнати музею міськрайонної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Експонати для такого музею принесли самі афганці, спогади безпосередніх учасників бойових дій в Афганістані, інформаційні стенди та відеолекторії. Все це слугує сьогодні військово-патріотичному вихованню ковельської молоді.
У нас в Ковелі нараховується 531 учасник бойових дій. 364 учасника бойових дій були призвані Ковельським військкоматом для виконання обов'язку Республіки Афганістан. З них, як ви знаєте, 15 чоловік загинуло, 32 чоловіка вернулися з цієї війни інвалідами війни, і 54 чоловіка пораненими. І от це от патріотичне виховання, щоб вони знали, що таке служба і як це захищати свою Україну.
Вже виповнилося 25 років відтоді, як останній солдат обмеженого контингенту радянських військ залишив Афганістан. 15 молодих ковельчан та жителів району віддали найцінніше – своє життя на війні в далекій і чужій для себе країні.
Ми робимо все можливе для того, щоб показати роль нашого солдата, який виконував наказ держави, наказ виконав, хоча це стоїло багато і сил, і життів. Це наша біль, яку ми ніколи не забудемо, і пам'ять про них назавжди останеться в наших серцях.
Нинішній рік в Україні проголошено роком учасників бойових дій на території інших держав. З цієї нагоди групі офіцерів запасу з числа ковельських афганців присвоєно чергові військові звання.
Такий скрутний час для нашої держави вдвічі приємно говорити про ваш подвиг, ваші досягнення. Хотів би привітати вас, побажати вам здоров'я, натхнення, успіхів. Хай Бог береже завжди вас у всьому.
Колишні учасники бойових дій на території інших держав не залишаються байдужими до сьогоднішніх подій в Україні. 16 з них нині служать в українському війську за мобілізаційним призовом. Ті ж, хто не підлягає мобілізації за віком, записуються в підрозділи територіальної оборони.
У нас створена рота для територіальної оборони як Ратнівського району, Старовижівського району і Ковеля. В Ковелі знаходиться рота. Ну, возглавляємо тут ми всі афганці. Так що ми готові стати на захист нашої вітчизни.
Кімнату музей міськрайонної організації спілки ветеранів Афганістану відкрили 1,5 роки тому. Приміщення надала міська влада, а капітальний ремонт профінансував благодійний фонд «Патріоти Волині». За цей час музей пам'яті відвідали близько 2000 ковельських школярів.
Представники національних меншин Волині відреагували на складну суспільно-політичну ситуацію в країні, окупацію російськими військами Криму, сепаратистські прояви в східних і південних областях України. Звернення до громадськості краю оприлюднили під час круглого столу «Наш спільний дім. Україна».
Учасники круглого столу «Наш спільний дім Україна», а це представники національних меншин Волині, засуджують намагання ворогів української держави спровокувати національну та релігійну ворожнечу на сході країни. У їх зверненні до Волинської громади, зокрема, йдеться, що ми, громадяни різних національностей, здатні самі без зовнішнього втручання вирішувати питання життєдіяльності міжнаціональних відносин. Окремі представники зауважують, що хочуть бути почутими нинішньою владою.
Ми сьогодні пропонуємо, як мінімум, звернути увагу на те, що все-таки є інші національності на території України, які 20 років говорили про те, що як мінімум в місті Луцьку має бути будинок, в якому мають всі ці національні товариства, не меншини, а саме товариства, мати можливість реалізовувати свої конституційні права. Я, відвідуючи місто Москву, кожного разу відвідую український дім на Арбаті. 4,5 тисячі квадратних метрів української території з українськими прапорами.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт вважає, що діалог краще, ніж конфронтація.
Захід, який сьогодні проводиться, він спрямований на консолідацію нашого суспільства в умовах фактично ведення бойових дій з Російською Федерацією, коли диверсійно-розвідувальні групи, коли провокатори, коли офіцери Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації сьогодні діють на території України, то ми повинні робити всі заходи для того, щоб консолідувати наше суспільство, в тому числі і представників національних меншин.
Представники товариств нацменшин під час дискусії висловили кілька пропозицій. Зокрема, вони хочуть фінансового сприяння обласної влади, аби створити єдиний сайт, щоб більше висвітлювалася їх робота. Серед найболючіших проблем надання громадським організаціям приміщень для культурної діяльності, працевлаштування ромів і збереження історичної спадщини різних національностей.
Уже вкотре працівники найбільшої в області медіаструктури та члени їх родин на травневі вихідні відвідали мальовничі куточки України. Жага пізнання нового, бажання вивчати минувшину батьківщини і сьогодення, любов до мальовничої української природи усіляко підтримує і пропагує первинна профспілкова організація та адміністрація Волинської обласної державної телерадіокомпанії. За останні роки працівники телерадіокомпанії побували на Львівщині та Закарпатті, у Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Чернігівській, Київській областях. Чергова подорож відбулася на Прикарпаття. Зокрема, у Рогатині туристів вразила знаменита церква Святого Духа, що височіє біля річки Гнила Липа ось уже понад 5 століть. Справив незабутнє враження і осередок духовності, культури і мистецтва України Манявський скит, аскетичний чоловічий монастир східного обряду. Надовго запам'ятається і сходження стежкою Довбуша. Волиняни також побували у коломийських музеях писанки та народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського у резиденції Святого Миколая. Відвідали туристи і найпопулярніший гірськолижний комплекс України «Буковель» та Яремчанський водоспад «Пробій». А ще була нагода посмакувати гуцульськими стравами.
На Волині є водний об'єкт, унікальний не лише для України, а й для Європи. Цінність річки Стохід із її численними рукавами не лише у первозданній природі. Береги і надзвичайно краси плеса здатні замінити відпочинок на морському узбережжі, кажуть волинські туристи. В активній водній мандрівці побувала журналістка Анна Глущук.
Із настанням травневого потепління багато людей шукають цікаві місця відпочинку, адже напружена політична ситуація в Криму змушує шукати альтернативні варіанти. Однак одним із них є відпочинок на байдарках. Унікальна своїми численними рукавами річка Стохід – справжня знахідка для дослідників та екстремалів, які люблять квести, загадки природи та сюрпризи водної стихії. Про головну особливість ріки свідчить її назва. Стохід походить від вислову «сто ходів». Саме таку кількість русел свого часу оцінили місцеві мешканці. Нині активний відпочинок на Стоході все більше цінують не лише волиняни, а й жителі інших областей.
Ми зустрічали і польські групи, і російські, білоруські, німецькі групи на Прип'яті, Стоході, які просувалися. Тобто люди освоюють. І жалко, що шкода, що цей потенціал не використовується нашими українськими людьми. Рекреаційні можливості нашого краю потенційно дуже великі.
Планування подорожі, кажуть туристи, найважливіше. Не обов'язково мандрувати на усім відомі Шацькі озера, можна відкрити для себе інші чарівні куточки Волині. Приміром, національний парк Прип'ять-Стохід і дивовижні плеса річки із сотнею рукавів. Такі подорожі доступні людям будь-якого віку і фізичної підготовки.
Перший раз, ура! Класно! Отдых на Волыни просто супер!
Щоб йти на байдарках, не потрібно нічого вміти. Потрібно просто йти.
Група волинян на чолі із Володимиром Солов'юком переконалася не лише у доступності водних мандрівок. Туристи були вражені привітністю поліщуків до запаморочення чистим повітрям, цілющою водою з криниць та розмаїтим тваринним світом, червонокнижним птаством, болотними плазунами, бобрами-лісорубами.
Це мій вже другий похід. Перший я пройшов від селища Угли до селища Заячівка. Це міст через залізнодорожній міст через Стохід. А другий вихід у нас був від моста, залізнодорожнього моста. Оце наш третій день. І ми дійшли до Рудки Червінської. І найважче було в затопленому лісі. Там були такі лабіринти, що пройти було швиденько, майже неможливо. Були маршрути такі, що йшли вперед, потім повертались назад, робили переноси, розбирали загати. І так майже цілий день провели в тому лісі.
Чи були якісь курйозні випадки?
Да, таких випадків не було, все звичайно. Хтось впав у воду, хтось виліз з води. Покупалися.
Кримчани, їдьте до нас. У нас тут 100.
Яскравим полум'ям на березі Стиру горіли наслідки правопорушень на водоймах області. Згідно з правилами боротьби із браконьєрством, тривалий час працівники служби рибоохорони вилучали сітки у браконьєрів. Знищували їх показово, при свідках.
На превеликий жаль, досі рибоохоронні рейди залишаються результативними. Ні заходи профілактики, ні вже відбуті покарання і штрафи не зупиняють браконьєрів. За порівняно невеликий проміжок часу зареєстровано близько 600 злочинів щодо незаконного вилову риби.
Це в основному сітки з кінця минулого року, початок нерестового періоду, і все-таки не заборона, не масова роз'яснена робота не дає ефекту в тому, що все-таки люди, бачачи легку наживу, йдуть на водойми, здійснюють вилучення водних біоресурсів незаконно, з чим управління нашої рибоохорони бореться.
Порівняно із минулими роками браконьєри більш відповідально сплачують за свої порушення. Якщо не погасити збитки державі вчасно, сума покарання збільшується вдвічі. Але навіть це не зупиняє недобросовісних горе рибалок. Рибоохоронці залучають до своїх рейдів і громадські організації, і представників інших правоохоронних органів. Свідчення відповідних організацій вимагає і спалювання незаконних знарядь лову.
Ця процедура проводиться комісійно з участю представників управління Міндоходів області, управління юстиції та департаменту фінансів обласної державної адміністрації.
На водоймах області триває нерестовий період. Риба потребує спокою і затишку. Тобто тільки від нас, нашого милосердя і самосвідомості залежить, чи багатим будуть водні біоресурси і наскільки вдалим і приємним стане невдовзі рибальський відпочинок.
Учора на автодорозі Доманово-Ковель в автокатастрофі загинула громадянка Російської Федерації. 43-річна жінка, керуючи автомобілем «Рено Сандора», не впоралася з керуванням і виїхала на смугу зустрічного руху. В цей час там рухалася вантажівка марки «МАН», за кермом якої був житель Республіки Македонія. Внаслідок зіткнення водій та пасажирка легковика потрапили до Ратнівської районної лікарні. Водій вантажівки залишився неушкодженим.
Рухалися в напрямку міста Ковеля. Це були, значить, дві громадянки Російської Федерації. Одна з них, на жаль, так розуміємо, це мати, вона загинула. Її 18-річна, значить, дочка знаходиться наразі в медичному закладі, де проходить лікування.
А наскільки важкий стан її?
Ну, скажімо так, вона вже після ДТП, значить, потрапила з обширним діагнозом, і вона госпіталізована в реанімаційне відділення.
Гравці Луцької Волині уже 6 матчів поспіль програють у чемпіонаті України серед команд прем'єр-ліги. Цього разу вони з рахунком 0-6 поступилися в Ужгороді місцевій Говерлі. У чемпіонаті області з футболу зберігається інтрига, хто здобуде золоті медалі. Лідер змагань «Боратинська ласка» і найближчий переслідувач Луцький клуб «Сантехмонтаж» номер 536 виграли у матчах 11-го туру. Між командами залишається розрив у 3 очки.
Після першого тайму матчу у Маяках 11-го туру чемпіонату області, де зустрічалися Луцьсантехмонтаж і ФК Піддубці, рахунок був 0-0. Інтрига зберігалась. Це був принциповий матч 11-го туру чемпіонату області з футболу. Грали сусіди у турнірній таблиці, претенденти на срібні нагороди змагань. Після перерви лучани зробили дві заміни. На поле вийшли граючий президент клубу Ігор Чорнуха і один із лідерів нападу Тарас Кабанов. Підсилення в атаці клубу «Луцьсантехмонтаж» номер 536 стало вирішальним. Спочатку Кабанов реалізував пенальті, відкривши рахунок матчу. Потім він зробив гольову передачу, яку реалізував Ігор Мохнюк. Ще за 4 хвилини футболіст зробив дубль.
Мій вихід в другому таймі зумовлений тим, що турбує мене нога після травми, тому що не повністю готовий, не на 100%. І тому вирішили так, що краще почати гру з лавки запасних. І в ході, якщо потрібно буде моя допомога, можливо, вийду. Але бачите, так складалася гра, що треба було допомогти команді. І чим зміг, так кажуть, <laughs> тим і поміг. Добре, що виграли.
Гравці луцького клубу ще двічі забивали у ворота ФК Піддубці. Підсумок 5-0. Втім, уболівальники команди, яка програла з великим рахунком, не втратили оптимізму. Сільський голова Борис Горбатюк каже, що футболісти ще покажуть змістовну гру у боротьбі за бронзу.
Футбольний клуб «Піддубці» духом не впадаємо. Ми починали і перше коло невдало, але в результаті другого кола, думаю, догонимо трійку лідерів. Я думаю, боротьба вся ще попереду, тільки другий круг чемпіонату області. Але «Сантехмонтаж» сьогодні заслужено переміг, а «Піддубці», я думаю, висновки зроблять і належну боротьбу в чемпіонаті області, конкуренцію, Ковелю, Боратину ми в подальших іграх ще складемо.
Головний конкурент команди з села Піддубці за третє місце ФК «Ковель-Волинь» виграв у клубу «Західний Буг» з Іванич 4-0. Лідер чемпіонату «Ласка Боратин» переміг у місті Гірників з рахунком 2-1. В інших матчах туру будівельники з села Баківці Луцького району виграв у Ківерцівського «Колоса» 7-1, а ФК «Рожище» з рахунком 1-0 здолав суперників із Мар'янівки Горохівського району.